Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини першого серпня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Жителі Великого Кучурова обурені тим, як відбувається ремонт дороги у селі. У Чернівцях планують заасфальтувати майже двісті кілометрів гравійних доріг. Через спеку медики попереджають чернівчан не перебувати на відкритому сонці. Скандал на Сторожинеччині. Жителі Великого Кучурова обурені тим, як відбувається ремонт дороги у селі. До слова, гроші на неї виділені з державного бюджету, а кошторисна вартість майже півтора мільйони гривень. Жителі села вважають, що асфальт неякісний. На доказ показують, як місцями його можна легко зламати руками. Натомість працівники шляхобудівельного управління номер шістдесят виправдовуються, запевняють, що чимало звинувачень безпідставні. Їхні аргументи чула наш кореспондент.
Дивіться, я навіть тут цього не бачу, поки вони самі не зарізали, вони це зачищають сьогодні. І подивіться, який тут слой асфальту. І воно покладено на траву. Тут щебня ніякого немає. От це видно.
Воно відривається руками.
Тут, дивіться. Тут нема ніякого толстого слоя щебня, того, що вони робили. І от зачистка йде. Зараз подивіться, яка тут.
Який має бути, скільки сантиметрів мало би бути?
По документам тут шість сантиметрів. Плюс, ну, і розклинці.
А насправді?
Ну, так насправді два є, один сантиметр, де як, є і вісім.
Житель села Великий Кучурів показує, чому, на його думку, цей новісінький асфальт вважає неякісним і подібних недоліків нараховує ще чимало.
Наступне, тут ми не бачимо бітуму, ми зараз піднімемося вверх, там не зроблена дорога, бітума не видно, його немає. І там щебінь є, але не в тій пропорції, які він має бути. А тут ми навіть не бачимо щебня, це старе покриття того, що було з дороги. На мою думку, це неякісна дорога. Тому що місцями, а ми зараз покажемо, тріщини по п'ятдесят сантиметрів вже є в новій дорозі.
Адже щоб дорога слугувала довго, дуже важливо дотримуватись порядку виконання робіт, зауважують місцеві мешканці.
Уся робота заключається в тому, що потрібна подушка, якісна подушка.
Вони завезли щебінь. Ну там було щось ще з того року, ну, по, по сметі положено щебінь, положено подушка, положено підсипка асфальтом і укатка.
А цього не було?
Цього не було і, як, наскільки ми бачимо, вони і не збираються це робити.
Сказати що-небудь на камеру у своє виправдання керівник шляхобудівельного управління номер шістдесят Ярослав Майор не забажав. Недоліки не заперечував є, але оскільки роботи не завершені, звинувачення вважає безпідставними. А от технічний директор таки погодився поспілкуватися з чернівецьким репортером і, на його думку,
Я би не сказав, що тут є недостатньо щебня, тут щебня більш ніж достатньо.
розповів, як боротимуться з тим, що подекуди ширина асфальту не відповідає нормам.
Ми зараз ще одним шаром дамо, ще один шар асфальтобетону. Можливо, в деяких місцях, ну, таких місць дуже мало. Є, що шар, можливо, десь не відповідає, бо основу, коли робили профілювання, потім машини трошки розбили, були основу, ну, підправили, ну, людський фактор, ну, можливо, там не шість, а п'ять з половиною сантиметрів, не рахується.
Чому в деяких дорогах пішла тріщина, в деяких місцях? Це так має бути, це норма?
В тріщини пішли, температурний режим, асфальт ще бітум ще не окислився.
Відкидають працівники ж Б У номер шістдесят і решта звинувачень. Запевняють, роботи виконують якісно, а ті недоліки, які все ж виникли, обіцяють виправити. Та місцевих мешканців турбує, чи й справді недоліки виправлятимуть, чи робитимуть це лише показово, аби зняти з себе відповідальність.
Край дороги не відповідає нормам, вони зараз роблять запили. Для чого? Звужується дорога для того, що в документах запито, записана квадратура, і доказати, яка ширина дороги має бути, не можна. Вони просто головне, щоб відповідала квадратура. Вони вирішили зараз ці краї пообрізати для того, щоб показати, що більш-менш товщина там є.
Та чи справді обурення місцевих мешканців не безпідставне, вирішуватимуть фахівці.
Да, є в деякій мірі якісь недоліки, але це є на то технагляд. Він буде підписувати вердикт.
Вже четвертого серпня вони матимуть таку можливість, адже саме до четверга працівники шляхобудівельного управління номер шістдесят обіцяють виправити всі недоліки і здати відрізок дороги, де виконували капремонт, в експлуатацію. Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівчанка підозрюється у вбивстві власного чоловіка. Лікарі не змогли допомогти сімдесятивосьмирічному жителю міста. Медики констатували смерть чоловіка за місцем проживання. Судово-медична експертиза показала, що дідусь помер насильницькою смертю, а саме від удушення. Правоохоронці встановили, що сімдесятидворічна дружина померлого під час чергового конфлікту, який виник між ними, позбавила його життя. Жінці повідомлено про підозру у вчиненні злочину та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Чоловік, смерть якого констатована, проживав разом зі своєю дружиною, яка на п'ять років від нього молодша.
За попереднім оглядом трупа було встановлено, що є деякі подряпини по тілу, але, скажімо, тілесних, явних таких тілесних ушкоджень, які вказували на причину смерті, встановлено не було. Було зібрано низку доказів, що до цих дій, тобто до настання смерті потерпілого, причетна саме його дружина. Коли ми почали спілкуватися з дружиною, перевіряти її, цю інформацію, то було видно явні ознаки, те, що дана особа має психічні відхилення. На даний час для перевірки того, чи вона була осудна, який стан психічний підозрюваної особи, призначена судово-психіатрична експертиза.
У Чернівецькій області ліквідовували наслідки негоди у селах Тарашани та Михайлівка Глибоцького району, а також у селищі міського типу Глибока. Внаслідок погіршення погодних умов, раптового посилення вітру, пошкоджено покрівлі будинків. Більше про те, як ліквідовували наслідки негоди, дивіться у сюжеті моєї колеги.
двадцять дев'ятого липня внаслідок погіршення погодних умов, раптового посилення вітру в селі Тарашани Глибоцького району на дев'яти житлових будинках було частково знесено шифер та повністю зірвало дах на одному житловому будинку. Разом з тим в ес ем те Глибока частково пошкоджено шиферну покрівлю Глибоцької центральної районної лікарні та частково покрівлю одного житлового будинку. А в селі Михайлівка Глибоцького району пошкоджено покриття одного житлового будинку. Працівники управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області для подолання наслідків негоди залучили дві одиниці техніки та дев'ять чоловік особового складу. Рятувальники допомагали місцевим мешканцям відновити пошкоджені дахи житлових будинків та центральної районної лікарні. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У зв'язку зі спекотною погодою медики попереджають чернівчан не перегріватися, а отже не перебувати на відкритому сонці тривалий час. Як вберегтись від теплового удару, дивіться далі у сюжеті.
Через утримання високих температур повітря у Чернівцях лікарі застерігають людей не виходити на вулицю у спеку, не вживати алкоголю та не перегріватись. Проте, попри постійні застереження, чернівчан на вулицях не поменшало, ба більше людей похилого віку.
Є такі три правила: багато пити води, особливо холодної, багато води, і е, не вживати речовини з кофеїном і алкоголем. Також обов'язково носити Захисний убір головний і світлий одяг повинен бути. Це саме основне.
Якщо ж з'явились ознаки теплового удару, в такому випадку варто знати, що робити.
Це людину треба забрати в тіньок, якщо це ми, так як зараз на пляжі. Якщо в приміщенні, то просто в приміщенні, якщо на вулиці десь, в холодне місце, обов'язково розтян-, розтя-, одяг роздягнути, якщо є така можливість, для доступу повітря. Саме основне – це давати пити людині, але малими часточками. Часто, але малими дозами. Якщо для зниження температури, це ми можемо поставити такі мокрі компреси в ділянки, де протікають близько до шкіри артерій. Це, наприклад, голова, шия і пахові ділянки.
Оскільки частина чернівчан ховається від спеки біля води, рятувальники разом із працівниками Червоного Хреста навчали громадян безпечному відпочинку на водоймах. Для того, щоб краяни добре пам'ятали, як поводитись під час відпочинку, їм були роздані листівки та пам'ятки з правилами безпеки. Після цього з людьми було проведено навчання з надання домедичної допомоги людині, яка тоне.
Перш за все, після того, як вже витягнули людину з, на берег з водойми, нам необхідно потерпілого нашого поставити на коліно людини, яка надає безпосередньо допомогу, рятувальника, так, таким методом, щоб голова знаходилася нижче грудини, і е, перевірити прохідність дихальних шляхів безпосередньо, і потім вже здійснюємо реанімаційні заходи, починаючи з п'яти е, вдувань, і вже продовжувати тридцять надавлювань на грудину і два вдохи. Так чередувати тридцять два.
Нагадаємо, що з початку року в Чернівецькій області внаслідок необережного поводження на воді загинуло вісімнадцять людей. Одна з них – дитина. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях планують заасфальтувати сто дев'яносто кілометрів гравійних доріг. Про це під час свого тижневого брифінгу розповів міський голова Олексій Каспрук. Окрім того, він розповів, що чиновники віднайшли механізм фінансування пільгового проїзду. Про що ще йшлося під час брифінгу, розповість вам Дар'я Товпіч.
Розпочав Олексій Каспрук свій брифінг з того, що Чернівецька міська рада під час сесії не підтримала пропозицію щодо встановлення мораторію на підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги для населення у місті.
Наскільки мені відомо, деякі політичні сили продовжують все ж таки проштовхувати це питання. Можливо, буде позачергова сесія, але хочу наголосити на своїй позиції. Чернівецька міська рада проти підняття будь-яких тарифів. Ми вважаємо, що сьогодні без підвищення соціальних стандартів Е, Піднімати тарифи взагалі небезпечно для, і для міськ-, і для економіки країни, і для комунального господарства в тому числі. Тому що розуміємо, що збільшується непроплата, але в той же час е, чітко розуміємо, що маємо діяти в межах чинного законодавства.
А відтак, якщо мораторій буде введено, тоді збитків зазнають комунальні підприємства.
Введення цього мораторію може поставити е, на коліна чи довести до повного, повної зупинки наші комунальні підприємства, такі як Теплокомуненерго і Водоканал. Адже ввевши цей, ввевши цей мораторій, ми не зможемо забезпечити не підняття тарифів на вартості газу і електроенергії. Тобто рахунки нашим підприємствам будуть виставлятися згідно підписаних договорів, згідно затверджених Національною комісією розрахунків. Відповідно, наші збитки складуть близько ста мільйонів гривень по двом підприємствам, і це тільки до кінця цього року.
В міській раді віднайшли механізм фінансування пільгового проїзду.
Ми бачимо механізм, якщо буде прийнято відповідні документи на тринадцяти соціально значущих маршрутах, які пов'язують Чернівці з окраїнами, ми зможемо за-, виділити три мільйони гривень, що дасть можливість перевозити всіх пільговиків на цих маршрутах без обмежень. Тому всіх чернівчан, хто має, скажімо так, право на пільгу, закликаю оформляти картку чернівчанина, який стане основним фінансовим інструментом для того, щоб ми виплачували кошти на пільговий проїзд за пільгову компенсацію і інші соціальні допомоги.
Міський голова також зазначив, що депутати проголосували питання щодо асфальтування гравійних доріг міста, а таких в Чернівцях сто дев'яносто кілометрів. Ці роботи будуть проводитись поступово. Першочергово асфальтуватимуть ці проїзди, де їздить громадський транспорт. Проте на вулицях, на яких немає каналізації та води, спочатку будуть проведені відповідні мережі, а після цього асфальтуватимуть дороги. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Покинув крадений автомобіль і втік від правоохоронців. Цими вихідними охоронцями кордонного відділу Сокиряни спільно із співробітниками ес бе у на околиці села Гвіздівці для перевірки документів було зупинено позашляховик української реєстрації. Помітивши правоохоронців, водій втік, покинувши автівку. Вже під час перевірки документів на позашляховик встановлено, що реєстраційні номерні знаки належать іншому автомобілю, а відтак транспортний засіб, можливо, викрадений. Наразі правоохоронці розшукують порушника, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону.
Міністерство науки та освіти України оприлюднило завдяки єдиній електронній базі кількість державних місць, які надані вузам по кожній спеціальності. Вже відомо, що цьогоріч Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича їх матиме більше, ніж торік. Серед найбільш популярних спеціальностей, за словами працівників цього вищого навчального закладу, англійська мова, правознавство та туризм.
Величезна кількість списків біля стін Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Це все тому, що Міністерство науки та освіти України оприлюднило кількість державних місць, які надані вузам по кожній спеціальності. Аліна, як і інші абітурієнти, шукає себе у списках.
Шукаю, шукаю себе. Черги є, звичайно, то багато дітей хоче поступити на деякі вузи.
Так.
Їм
Але доводиться стояти, щоб здати документи, так?
Да, якщо хтось хоче, звичайно, він буде стояти, ждати до останнього.
Міністерство оприлюднило державні місця, які воно розподіляло в масштабах всієї України. Ви знаєте, що в цьому році, на відміну від попередніх років, значить, розподіл державних місць має свої особливості.
А саме?
Університетам видали фіксовані кількості державних місць тільки для спеціальності середньої освіти і на скорочену форму бакалавра. Ну, спеціаліста, магістра, само собою. А от на бакалавра, який після школи, тобто на найбільш масову кількість людей, яка вступає, державні місця університетам не видали, не видали, видали тільки граничні кількості. А, значить, місця розподілялися загальним, у загальному конкурсі по всьому, по всій країні, по всіх університетах країни.
Отже, цьогоріч обсяг квот визначатимуть університети на власний розсуд. Міністерство освіти і науки встановило лише максимальний поріг. Ще одна особливість – цьогоріч місце йде за вступником. Тобто кількість місць держзамовлення в університеті коригуватиметься залежно від популярності у студентів з вищими балами З Н О. Це сприятиме тому, що сильніші університети отримують більше місць, менш популярні – менше.
Наш університет увійшов в десятку тих університетів, які отримали більше державних місць, ніж мали торік, на двадцять відсотків.
Найбільш популярні спеціальності – це факультету іноземних мов, це англійська мова, англійсько-український переклад. На другому місці правознавство, на третьому місці туризм, на четвертому міжнародні відносини і далі по, і, по ієрархії, так скажемо, комп'ютерні науки.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Під час обстеження дна річки Прут біля міського пляжу водолазами міської рятувальної станції виявлено три вибухонебезпечні предмети. На місце події прибули фахівці групи піротехнічних робіт управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області, які вилучили їх та знешкодили. Всього ж з початку року на території Чернівецької області виявлено сто вісім вибухонебезпечних предметів.
Водолазами рятувальної служби було виявлено три вибухонебезпечних предмета. Після чого було викликано працівників Ем Ен Ес, і вони із'яли ті снаряди.
Вибухонебезпечні предмети становили небезпеку, тому що при необережному поводженні з ними міг статися вибух, а дальність розльоту складає до вісімсот метрів.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, вдалого вечора і до зустрічі!